Всім доброго дня! 14 січня. Сьогодні на вулиці відлига. У мене прання запустила. І та вже повішала половину, половину перестирала вже. І готую бульйон. Поставила курочку варить. Вже готова. Сережа приїхав вже з ринку. Він сьогодні торгував. Зараз будемо обідати. Ось такий бульйончик у нас кипить, та вже він готовий. Зараз будемо обідати. Залишилась вчора картопля пюре. Ну, пюре я їсти не буду, то Сережі. Все отак сьогодні коротенько. Лежу після обіду, нічого не знімала. Ой, знімала прання, несла через двір та впала в дворі. Дуже слизько. Ніде не ходила. Так що так. Сьогодні короткий день. Буде завтра понеділок. Завтра починаємо новий тиждень із зважування, як завжди. Ну, буде привіс. <laughs> Я і так знаю. Ну, що є, то є. Що буде, те буде. Ми всі живі люди. Ну, все, давайте. Сьогодні коротко. Давайте. Нехай Господь Бог оберігає нас, наших захисників і нашу вільну рідну Україну. І до зустрічі, мої дорогенькі, до завтра.